Вілліс, зелененький красавець, двадцять перша, двадцять перша «Волга», Мерседес і чотириста, чотириста вісім М З М А.
Від запорожців до мерседесів на низькому старті ретроавтомобілі випущені в різних країнах світу, розповідає голова Національної автомобільної ліги «Золоте кермо України» Роман Щипков.
Ми проводимо такі змагання на історичних автомобілях для власників історичних автомобілів.
Автівка пана Романа зі своєю сімейною історією.
шістдесят сьомий рік це я, той же автомобіль. Це шістдесят сьомий рік, це я і сестричка, вона в Черкасах живе. Воював він з сорок другого по сорок п'ятий, возив полковника. Полковник не повернув Америки і собі залишив його. Ну, це було порушення. На ньому їздив, продав ліснику, лісник його угробив, і в шістдесят сьомому році батько в дуже в плачевному стані його придбав.
Чоловік говорить, і п'ятдесят шість років по тому цей автомобіль лишається найулюбленішим.
У нас на Позняках стоїть новенька Тойота, але ми предпочитаємо на, на ньому.
По сусідству із Віллісом газ двадцять один тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Власник порається з домкратом.
Пробив колесо, то хочу переставити.
Каже, не на черкаській дорозі. І попри це настрій хороший, бо є група підтримки.
Рідня, синов'я і жінка.
Сподіваюсь на добре ралі, що колесо буде нормальне.
Місцеву команду представляють студенти Черкаського державного університету.
Як настрій, хлопці? Їдемо далі.
Настрій бойовий.
Участь братимуть на ось такому запорожці.
Ми в свій час купили «Запорожець» повністю зламаний, повністю відновили, перефарбували, привели в такий спортивний вигляд. І тепер ми його називаємо, це наш спортивний болід.
І ось спортивний болід рушає. Етап перший – змагання на майданчику.
Ми здесь проводимо змагання на керування автомобілем, на майстерність керування автомобілем.
Опісля учасники поїдуть до Канева.
Рух кожного автомобіля лімітований по часу, треба вложитися в середню швидкість і виконати завдання по, по шляху до Канева. Це якраз можливість продемонструвати саме автомобіль і виконати всі умови стосовно правил дорожнього руху.
Такі ралі на історичних автомобілях проводять вже всьоме, говорить пан Роман. Хочуть показати, що українські автомобілісти не бояться ані коронавірусу, ані війни. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.